Друзі, вітаю, я Діна Бернацька, це Новини Лайв, це ваш правильний вибір, якщо ви разом із нами бажаєте аналізувати події, які відбуваються не лише в Україні, а й в геополітичному контексті. Богдан Долінце, авіаексперт, долучається до нашої розмови. Богдане, рада вас вітати.
Вітаю.
Богдане, працюємо ми з вами завдяки силам протиповітряної оборони і завдяки силам Збройним силам України, які щоденно, щохвилини, щосекунди відбивають атаку зі сторони ворога. Циркон – це новітня ракета зі сторони Російської Федерації, яка вона запускає протягом останніх, протягом останнього місяця, як це було двадцять п'ятого березня і в лютому двадцять четвертого року вдалося збити нам, як зазначає Російська Федерація, надпотужні ракети. Давайте поговоримо про них більш детальніше. Що вам відомо про них? Як летить ця гіперзвукова ракета? Наскільки вона небезпечна? Яка її швидкість? Бо вже виходячи з того, коли наші українські дослідники, виходячи з того так, що вдалося дослідити, то вони говорять, що не настільки вона і хвалена, як про це розповідають у Російській Федерації, не настільки вона ось потужна, класна, як про це заявляє Російська Федерація про її характеристики.
Да, ну, дивіться, якщо говорити саме про ракету «Циркон», то це ракета, яка, напевно, одна з останніх була поставлена на озброєння Російської Федерації, тобто фактично на початку дві тисячі двадцять третього року. Ось е, сама ракета фактично є продовженням розвитку е, серії е, так званих надзвукових ракет, які е, призначені для запуску з е, морського носія або, наприклад, з берегового комплексу. Ось е, швидкість ракети, вона, як правило, е, максимально складає вісім-дев'ять махів, тобто один мах – це е, приблизно одна швидкість звуку. Ось, тобто фактично вона майже в десять разів летить швидше, ніж звук від неї поширюється там в просторі. Ось. Але якщо говорити саме про швидкість, то все ж таки це не постійна швидкість. Ось так звана крейсерська постійна швидкість даної ракети є трохи меншою, тобто фактично вона складає близько чотирьох або п'яти махів. Ось. І фактично це робить її е, вже надзвуковою, але все ж таки не гіперзвуковою ракетою на своєму проміжку польоту. На відміну, наприклад, від ракети «Кінжал», яка, в принципі, вона е, також залишається надзвуковою, але в неї крейсерська швидкість є значно меншою. Ось, і е, вона максимальну швидкість може розвивати до десяти-дванадцяти махів, але при цьому е, для... Ну, для того, щоб вона могла змінювати е, свою траєкторію під час польоту, вона все ж таки має зменшувати цю швидкість, на відміну від «Циркона», яка може на гіперзвуковій швидкості в тому числі і маневрувати для того, щоб обходити ті чи інші зони. Е, і також розробники заявляли, що вона ніби здатна створювати так звану цю е, іонну хмару навколо самої ракети за рахунок великої швидкості, що робить її невидимою. Але на сьогоднішній день бачимо, що це не підтвердилося, тому що існуючі комплекси протиповітряної оборони дану ракету не тільки виявили, а в тому числі і знищили успішно.
Скільки така ракета летить з окупованого Криму до Києва?
Да, якщо говорити про час підльоту ракети, то вона має дальність максимальну, це до тисячі кілометрів на сьогоднішній день, принаймні це те, що е, оцінюється по відомим параметрам, і час підльоту якраз складає там близько від чотирьох до п'яти хвилин, якщо ми говоримо про Київ. Ось, е, якщо ми говоримо про якісь міста значно ближче, наприклад, до е, Автономної Республіки Крим, то там мова може йти, наприклад, взагалі про одну хвилину, тобто це Миколаїв, Херсон або Одеса.
Чи можемо ми сказати, скільки Росія має у себе на озброєнні цих ракет, наскільки важко їх виробляти? Бо, як ви зазначили, так, це новітня ракета двадцять третього року. А чи є у них потужності, спроможності, хто їм доставляє, хто їм постачає комплектуючі до цих ракет? І це новітня розробка, чи це розробка ще давніх часів, але вона там модернізована?
Ну, фактично, як ми на початку казали, що в основі ракети все ж таки лежить ще радянське сімейство протикорабельних ракет. Ось одним з найближчих, напевно, це ракета типу «Онікс», яку також росіяни використовують і на сьогоднішній день модернізували для завдання ударів по наземним об'єктам.
Угу.
Але разом з тим, все ж таки, ця ракета вже е, фактично можна вважати її все ж таки більш російською, ніж радянською, хоча ті чи інші технології дійсно використовувалися. Ось, якщо говорити про кількість ракет, то на сьогоднішній день достовірно невідомо, яка кількість цих ракет була виготовлена. Ось, е, якщо говорити про терміни виробництва, то, напевно, мова йде про те, що її почали виробляти ще в е, десь двадцять першому — двадцять другому році, ось тому що більша частина інформації про неї була раніше засекречена.
Наскільки важко для нашої протиповітряної оборони справлятися із цією ракетою?
Так, якщо говорити для протидії цієї ракети, то маємо розуміти, так, дана ракета є балістичною, тобто фактично лише обмежена кількість комплексів протиповітряної оборони здатна протидіяти даній ракеті, тобто в першу чергу це комплекс «Петріот», е, західного виробництва комплекс «Насамс», е, і, в принципі, на сьогоднішній день інших немає підтверджених комплексів, які б могли ефективно протидіяти таким е, надзвуковим засобам ураження балістичним.
Я все ж таки запитаю про кількість, про наявну кількість, ще поточню. Виходячи із того, що нас останнім часом попереджають про те, що Російська Федерація готує масовану атаку по території України, а в найближчий час, чи ж є, чи є якась інформація, скільки ракет саме цирконів може запустити у нас Російська Федерація? Це ми можемо говорити так само, як це було двадцять п'ятого березня, дві ракети так запустили, як це було наприкінці лютого, дві ракети запустили. Тобто, до чого я веду, що вони більше двох ракет запускати не можуть, чи як це пояснити?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про використання, звісно, крім самих ракет, необхідно мати ще так звану пускову установку. Ось, і станом на сьогоднішній день те, що використовується е, лише по дві ракети, може говорити, що ті пускові установки, які можуть бути носіями або фактично здійснювати запуск такої ракети, вони можуть бути обмежені, тому що відомо, що ракета може запускатись як з відповідних пускових на борту корабля, а також на борту підводних човнів. Ось, яка частина цих пускових, вона переобладнана або дообладнана саме для розміщення цирконів, на сьогоднішній день нам невідомо. Ось, може бути достатньо обмежена, враховуючи попри те, що ракета вже фактично рік, як є на озброєнні, разом з тим модернізацію, наприклад, тих самих пускових на тих чи інших корабельних засобах або підводних човнах, вона могла або не проводитися, або проводитися на одиничних е, зразках техніки, і це робить, звісно, е, достатньо обмежену кількість пускових, які можна використовувати. Разом з тим, все ж таки, я б не обмежився лише двома ракетами, є ймовірність, що цих пускових може бути трохи більше.
Російська Федерація, якщо буде запускати, наприклад, циркони з іншими видами ракет, як вона це робить, там Х сто один, Х двадцять два, буде важче збивати нашим силам протиповітряної оборони? Чи на чому потрібно зосереджувати свою увагу? Це ракета, яка летить точно в ціль. Як це буде працювати? Як працювати нашим силам протиповітряної оборони, якщо атака буде масована, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, якщо говорити про протидію, то зрозуміло, що лише ті об'єкти, які знаходяться в зоні дії е, систем протиповітряної оборони Петріот або НАСАМС, в принципі, можуть протидіяти таким засобам ураження. Тобто, якщо ціль буде все ж таки знаходитися в якомусь іншому місці або на іншому об'єкті, де такий комплекс не, не базується або не дістає, то фактично він, звісно, не зможе жодним чином протидіяти такій ракеті. Е, з іншої сторони, е, якщо говорити саме про масовані атаки, то, е, як правило, більшість таких засобів ураження, вони летять з різною швидкістю на різній висоті, і це все ж таки дозволяє їх пріоритизувати і розподіляти між наявними засобами для ураження. Тобто, зрозуміло, що комплекси Петріот і НАСАМС, якщо розуміють, що ракета летить з такою швидкістю в їх сторону, то вони будуть реагувати в першу чергу на такі засоби ураження. Ось, якщо якісь інші об'єкти, наприклад, самі дрони камікадзе або крилаті ракети, то там вже можуть цілі розподілятися, наприклад, для знищення авіації або мобільними підрозділами, які знаходять е, ці дрони і їх знищують, там, наприклад, стрілецькою зброєю.
Угу. Богдане, чому запитую? Бо ваш колега Іван Киричевський в інтерв'ю моїм колегам сказав, що українцям, українським бійцям вдалося щось із зони неможливого, вдалося збити технічно неможливу річ. Це якщо дослівно, він скаже, що Петріот або САМПТІ для збиття гіперзвукових ракет не створювалися. То вони що виходять, модернізувалися? Чи все ж таки вони не створювалися, але справляються з цією задачею?
А, ну, Ну, дивіться, ми розуміємо, що, звісно, якщо говорити там про такі комплекси, то вони мають так звану максимальну зону ураження, наприклад, той самий Петріот, мова йде там про порядка сто двадцять — сто тридцять кілометрів. Разом з тим, якщо мова йде про протидію балістичним засобам ураження, то такий радіус дії значно менший, і він, як правило, складає там сорок-п'ятдесят кілометрів. Ось. Якщо говорити про протидію, то, звісно, з однієї сторони, завжди є ймовірність фактично не попасти по цій чи іншій цілі за рахунок її високої швидкості, і запускається декілька протиракет для того, щоб цю ймовірність підняти.
Друга важлива складова, все ж таки, е, мова йде про те, що крейсерська швидкість польоту такої зброї, вона складає чотири-п'ять махів, тобто, мовно кажучи, якщо її збивали там, е, не, е, на крейсерській швидкості і на крейсерській частині польоту, тобто тут мова йшла все ж таки про надзвукову, але ще не гіперзвукову зброю. Якщо, звісно, її знищили вже, наприклад, коли вона досягала швидкості вісім-дев'ять махів, то тоді, звісно, зовсім інша історія.
Угу. Богдане, тобто я розумію, аби протидіяти ворогу і аби вони в нас не запускали циркони, це потрібно виключно знищувати їхні підводні човни нашими малюками.
Е, ну, звісно, найефективніший спосіб протидії е, подальшим запускам такої зброї – це знищувати в першу чергу відповідні е, ракетоносії та пускові установки. Тобто це кораблі, це підводні човни, які є дообладнаними для використання такого озброєння.
Зафіксували, рухаємося далі від цирконів до фугасних авіабомб і коригованих авіабомб. Бачимо, що Російська Федерація просто знищує цими бомбами наші українські міста, і прикладом цьому є Харків. І знаєте, Богдане, складається таке враження, що Російська Федерація вже не говорить про те, що ми вас там врятуємо, як вони це зазначали на початках, або там змінити і поставити лояльний режим в Україні, оці їхні балачки. А зараз в мене особисто така думка, що вони просто ось цими ударами по Харкову, ну, кажуть, що ми вас просто знищуємо. Як з цим боротися? Що це за бомби? Яка у них різниця, фугасні авіабомби і кориговані авіабомби? І як Російській Федерації вдається налагоджувати процес їх виробництва?
Да, якщо говорити про е, так звані каби або керовані авіабомби і О М П К, це тобто е, звичайні старі радянські бомби дообладнані спеціальним цим комплектом з крилами, то тут, звісно, є декілька ключових викликів. Те, що таких авіабомб Російська Федерація має дуже велику кількість. Фактично говорити про те, що вони швидко закінчаться, е, на жаль, не доводиться. Крім того, вона має здатність продовжувати виробляти такий тип авіабомб, тобто їх, в принципі, менше не ставатиме. Якщо говорити про протидію, то зрозуміло, враховуючи специфіку, яким чином ці бомби створюються і як вони використовуються, то єдиним, наприклад, ефективним засобом протидії таким бомбам, напевно, є лише система там САМП або Петріот, або НАСАМС. Ось, з іншої сторони, ключова проблема, що вартість таких бомб настільки дешева, що збивати їх там Петріотами або НАСАМСами – це дуже неефективно. Ось, і, звісно, ворог від цього буде тільки радіти. Найбільш ефективний засіб протидії – це, звісно, знищувати відповідні носії літаки. Ось, і ми бачимо, що е, там е, фактично місяць тому так Сушкопад, велика кількість літаків Су тридцять і Су чотири була знищена саме силами е, протиповітряної оборони України, був пов'язаний з тим, що вони використовували ці літаки і ці авіабомби біля лінії фронту для того, щоб проламувати нашу оборону, е, і це дозволяло комплексам знищувати ці носії.
Угу.
Використання таких засобів біля кордонів, звісно, воно ускладнює тим, що все ж таки на території Російської Федерації в прикордонних містах Росія має також власну систему е, багато, ну, ешелоновану протиповітряної оборони, що дозволяє в тому числі прикривати дані літаки або е, використовувати їх, наприклад, ну, менш помітно, е, і в тому числі завдаючи удари по таким прикордонним містам.
Ви кажете про те, що у Російській Федерації е, налагоджене виробництво і зброї. Я ось дивлюся те, що пишуть у Російській Федерації, це їхні пабліки. Ось там Шойгу їздив по е, підприємствам, де їх виробляють. І ось пишуть, що Росія розпочала масове виробництво тритонних авіаційних бомб ФАБ три тисячі. Це щось уже нове від тих авіаційних бомб, якими вони бомблять е, щоденно наші українські міста? Чи це вже якийсь новий вид? Він дешевший, дорожчий?
Ну, дивіться, якщо говорити про ФАБ три тисячі, то це в першу чергу мова йде про еквівалент авіаційної бомби потужністю три тисячі кілограмів вибухової речовини, як правило, розраховується саме на тротил. І тобто тут мова йде про дуже потужні авіабомби з однієї сторони, з іншої сторони, звісно, якщо говорити про ФАБ три тисячі, то для того, щоб таку бомбу підняти і запустити, може вимагатися все ж таки вже не звичайний літак Су тридцять або Су тридцять чотири, а більш серйозна техніка, в тому числі, наприклад, бомбардувальники. Тобто, з точки зору використання таких комплектів крилатих, ну, поки що, наскільки мені відомо, фактів використання саме ФАБ три тисячі з такими комплектами, ну, не зустрічав.
Угу. А якщо в Україні або коли в Україні з'являться літаки четвертого плюс покоління або еф шістнадцять, як може змінитися ситуація із, я маю на увазі, авіабомбами, які Російська Федерація постійно скидає на українські міста?
Ну, звісно, поява еф шістнадцять в першу чергу дозволить е, посилити компонент саме протиповітряної оборони, адже ці літаки, вони є багатоцільовими і дозволяють в тому числі ефективно протидіяти е, дронам, камікадзе або крилатим ракетам. З іншої сторони, вони також можуть ефективно протидіяти і літакам. Наявний на борту радар, він дозволяє бачити цілі на відстань там до ста шістдесяти кілометрів. І, звісно, в залежності від того, які ракети повітря-повітря, яке озброєння буде постачатися разом з літаком, будуть вже безпосередньо визначатися можливості цього літака для знищення повітряних цілей. Ось, якщо це, звісно, будуть сучасні ракети з великою дальністю, тобто можна буде говорити про знищення повітряних цілей ворога на відстані там сто тридцять, сто сорок, можливо, навіть сто п'ятдесят кілометрів.
А коли, з вашого огляду, можна очікувати, що в українському небі ми побачимо еф шістнадцять? Бо нам говорили, що це буде у першому кварталі двадцять четвертого року, але бачимо, що цей перший квартал трішки зміщується, уже другий квартал так пішов. І Як я розумію, це, дай Боже, буде у третьому або четвертому.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми бачимо, що, звісно, там ті терміни, які озвучувалися в минулому році, потім тривалого часу зміщувалися, вони пов'язані з двох важливих причин. Перше, це створення необхідної інфраструктури, готовності персоналу і засобів для того, щоб обслуговувати, ремонтувати і використовувати ці літаки. Ось тому, що все ж таки літак там потребує для того, щоб один, одну годину літак літав в повітрі, як правило, над ним необхідно додаткової роботи різних фахівців, яка може сягати двадцяти-тридцяти людиногодин. Ось. Друга важлива складова, звісно, постачання літака без відповідного комплексу боєприпасів, авіаційного палива, вона, в принципі, створює, що цей літак є просто платформою, яка навіть не може піднятися в повітря, або може піднятися і немає чим стріляти. Тому все ж таки ці процеси, вони будуть якось рухатись паралельно. З однієї сторони, з іншої сторони, ніхто конкретну дату появи цих літаків в українському просторі не скаже, тому що так званий туман війни, він залишається важливим. Першим, хто про це дізнається, звісно, буде ворог.
Богдане, а якщо повертаючись до авіабомб в Україні, вони є на озброєнні? Україна їх застосовує?
Ну, дивіться, якщо говорити про радянські авіабомби різного типу, в принципі, вони були на озброєнні. Ось разом з тим маємо розуміти, що два роки війни – це занадто великий е, термін. Ось навіть для тих складів, які е, з авіаційним озброєнням мала Україна, швидше за все, більша частина цих авіабомб або вже закінчилась, або фактично була там е, вичерпана. І ми бачимо, що інформацію про постачання, наприклад, тих самих або керованих боєприпасів, або авіабомб західного виробництва, вони виглядають таким чином, що існуючі радянські платформи модернізовуються для можливості використання такого озброєння. Це, звісно, в першу чергу говорить про те, що можливості до використання власних таких бомб, вони вже або вичерпалися, або є дуже обмеженими. Можливості щодо закупки такого озброєння в світі, вони також могли вже вичерпатися, тому що все ж таки основним виробником такого озброєння були колишні країни Радянського Союзу, і в першу чергу Російська Федерація. І шукати такі види озброєння стає все складніше, і перехід фактично методом модернізації радянських платформ для використання західного озброєння – це ключова відповідь, говорить про те, що все ж таки ці запаси або закінчилися, або вже фактично є дуже обмеженими.
Богдане, якщо Російська Федерація змогла налагодити виробництво, чому Україна не може налагодити виробництво авіабомб, якщо ми про них говоримо, що вони небезпечні, що вони несуть смертельну загрозу?
Є декілька важливих складових саме в створенні такого виробництва. Перше, звісно, важлива складова те, що як тільки ворог довідається про появу такого підприємства, де його на території України намагатися знайти і знищити, в тому числі з використанням ракет. І вже на сьогоднішній день не секрет, що деякі виробництва, в тому числі приватні, зазнавали ракетних ударів, наприклад, які займалися виробництвом дронів або інших видів озброєння чи військової техніки. Ось. Створювати таке озброєння на території України, де ворог фактично має засоби ураження, здатні доставати до будь-якої точки України, цьому точно не сприяє. Ось створення таких виробництв за межами України також має певні свої обмеження. Ось, в першу чергу, пов'язані з тим, що е, Необхідно мати відповідні потім в подальшому дозволи для експорту або імпорту такого озброєння, тобто це все ж таки позбавляє Україну гнучкості отримати в необхідні терміни, необхідні кількості таке озброєння. І загалом для того, щоб виробляти таке озброєння, необхідно в першу чергу мати власне виробництво порохів. А на сьогоднішній день в світі, в принципі, є великий дефіцит і потреба в порохах, і ціни на нього є досить високими.
А ось заява Райнметаля про те, що вони будуть інвестувати у підприємства, які будуть відкривати на територію України, вони не зможуть виробляти ці бомби? Що це не їхня компетенція. І тоді, якщо Російська Федерація буде цілити по цих підприємствах, то виходить тоді, що Німеччина надто ризикує. Вона цього не розуміє?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про Rheinmetall, то це все ж таки приватна компанія, виробник зброї. Ось, е, і, е, звісно, вона може приймати ті рішення, які вважає за потрібне, розвивати, створювати підприємства в тих країнах, де вважає це з точки зору розвитку власного бізнесу доцільним і економічно е, обґрунтованим. Ось, якщо говорити саме про фокус даної компанії, то все ж таки є основний фокус – це виробництво танків, важкої бронетехніки е, і інших видів озброєння техніки. Ось щодо саме авіаційних бомб, на жаль, мені невідомо, але швидше за все, якби це точно, е, можливо, якась компанія входить в їх концерн і вона цим займається, але мені на сьогоднішній день це невідомо.
Угу. Угу. Богдана, і насамкінець, ось читаю інформацію, Де Ес Ен Ес України про це інформує нас, що ворог дистанційно мінує нашу землю кульковими, осколковими авіаційними бомбами ШОАП нуль цілих п'ять десятих, якщо я правильно прочитала. Їхній діаметр майже сім сантиметрів. Такі авіабомби застосовуються авіацією. Як це відбувається, як це вдається ворогу? І ось пишуть, що ну, вони зовсім маленькі і вони виглядають як маленькі такі м'ячики. Тобто, ну, це надто небезпечно.
Да, дивіться, мова йде в першу чергу саме про е, так зване дистанційне мінування, ширше за все за допомогою або системи реактивного вогня, тому що е, які дозволяють з наземної пускової запускати такі ракети, які, долітаючи до вказаної е, координати або через певний час, розкриваються ці контейнери і фактично е, вивільняють велику кількість цих кластерних або е, пакетних авіабомб, ось або мін, які вже по великій території можуть поширюватися.
Угу.
Друга складова, яким чином це можна здійснювати, це використовуючи вже авіацію за рахунок спеціальних е, авіаційних таких ракет, ось які пакетом доставляють ці боєприпаси до заданої координати, потім розкривається відповідний е, боєприпас, і фактично труба ця пуста падає, а з неї вилітають ці ж кульки, вони можуть мінувати е, там кілометри площ або, наприклад, полів.
Як цьому можна протидіяти?
От.
Що можемо ми робити, я маю на увазі в лиці влади української, Збройних сил України?
Тут, в принципі, три ключових підходи. Перше – це інформування населення, тому що таке мінування вони є занадто небезпечним, як правило, приводить не загибель, а в першу чергу до травмування або ампутацій. Ось, і, звісно, це робота з дітьми, тому що вони можуть переплутати такі засоби ураження з іграшками. Друга важлива складова, звісно, це знищення платформ носіїв, які здійснюють таке мінування. Ось це їх виявлення і в тому числі знищення або артилерійськими засобами, або іншими засобами, доступними для знищення таких е, пускових. Ось, і третє, звісно, це е, посилення засобів з точки зору демайнінгу, тобто це дослідження території, це в тому числі періодичний моніторинг тих територій, які раніше не були заміновані або були розміновані, на наявність або появу якихось нових засобів мінування.
Дякую вам дуже, Богдане, за фахову розмову, за фахове роз'яснення. Богдан Долінце, авіаексперт, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, дякуємо, що довіряєте Новини Лайв. Це ваш правильний вибір. Говоримо тут про речі, які стосуються кожного із нас. Зокрема, сьогодні говорили на військову тематику. Дякую Збройним силам України, які ризикують своїм життям, хлопці, дівчата, і захищають нашу рідну Україну. Я Діна Бернацька, бережіть себе, до зустрічі.